Доброго дня, незламний народи незламної країни! Слава всім нашим героям! дев'ятнадцятого квітня лунає вітання з ювілеєм в місто Покров Дніпропетровської області до неповторного сина, брата і дядечка. Орел Володимир Іванович. У цей день ваша матуся, сестричка Наталія з сім'єю, племінниця Марина із своєю сім'єю і племінник Радіон від щирого серця хочуть вам побажати ось такі слова. Бажаємо вам міцних сил, щирої поваги, благородних вчинків і великих-великих успіхів у вашій роботі. Доброї удачі і вірного щастя. А ваша сім'я і найрідніші люди, які поряд із вами, хай приносять вам любов і турботу. Тож бадьорого вам настрою і безсумнівного благополуччя. Насолоджуйтесь піснею, бо вона вам лине сьогодні у подаруночок. З ювілеєм! А вже за обрій, а вже за обрій сонце сідало, а я в зозулі, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля, мені зозуля таємно казала, що не важливо, бо головне, що душа молода. На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа. Летіли роки, летіли роки у першім вагоні, і наздогнати, і наздогнати їм кожному зась. Той час дарують, той час дарують троянди червоні. Якщо вас свято, то звідки думка про роки взялась? На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити.
Буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така на много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа. На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така на много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа.